Сьогодні, двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцята річниця від початку російсько-української війни. Це черговий день, коли ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за демократію, за свободу, за європейські цінності. Бо, нагадаю, Революція Гідності почалася з відмови президента-втікача Януковича підписати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Україна, яка споконвіку є європейською країною і в якій найвищою цінністю насправді є гідність та свобода, за що поклали своє життя Герої Небесної Сотні, за що кладуть своє життя наші е, захисники і захисниці, за що ми воюємо, незважаючи на те, хто що би сьогодні не казав. І дуже приємно зустріти ось тут разом біля нас, в нашому товаристві, амбасадорку Європейського Союзу в Україні пані Катерину Матернову, яка є великим другом України, яка є великим другом нашого рідного Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона вшанувала разом з нами пам'ять українців і українок, хто загинули за свободу і незалежність ось тут, на Інститутській, на Майдані. Дуже цікаво, що слово «Майдан», яке має турецьке походження, в Україні є символічним, тому що жодному українцю чи українці не треба пояснювати е, фразу «Ми виходимо на Майдан, ми йдемо на Майдан». Це саме тут, це саме ознака гідності, свободи, це ознака ось того козацького духу, про який співається в нашому гімні. Е, вірю, що ми обов'язково переможемо, і чин тих, хто не пожалів найголовнішого власного життя, буде завжди згадуватися, скільки буде Україна. А Україна буде завжди. Слава Україні!